Сьогодні на показ завітала Марина Порошенко. Минулого року у першому ряді була на той час друга леді країни Терезія Яценюк. Скільки речей вашого виробництва в гардеробі Марини Порошенко і Терезії Яценюк?
Напевно, в Марини Порошенко значно менше моїх речей, тому що вона вибірково дуже замовляє в мене речі і купує, а Терезія Яценюк – це моя давня і постійна клієнтка.
Да.
Тому я підозрюю, що в неї вже, напевне, з півгардероба точно моїх речей є, і вона ще не була першою чи другою леді, в нас все-таки парламентська республіка, тому що можна поговорити, хто перший, а хто другий.
Ви дизайнерка, яка вже багато років концентрується на етномотивах. Яка була найдорожча вишиванка і чому вона стільки коштувала, яку вам доводилося робити?
Найдорожча вишиванка коштувала 5,5 тисяч євро, і вона була тому дуже дорога, що вона практично вся була зашита вручну. І там були поєднані, напевне, хоча деколи мене всі мої колишні викладачі сварять, що це не можна робити, це неправильно, тому я назвала це третє тисячоліття, власне, що можна все насправді. Там були непоєднувані рисунки і непоєднувані, напевно, що взагалі і кольори між собою. Ну, по правилах, по законах, але вийшло дуже красиво.
Траплялося таке, що ви вмикаєте телевізор, засідання Верховної Ради чи інший якийсь політичний захід і бачите свою сукню, вишиванку або щось інше, хоча ви навіть не знали, що хтось придбав цю річ?
Я вам розкажу гіршу історію. Я вмикаю телевізор, дивлюсь засідання Верховної Ради, коли, наприклад, святкування, і бачу ніби свою вишиванку, але розумію, що це не моя. І це абсолютний плагіат. Так? <laughs>
Тобто народні депутати України носять підробки на Оксану Караванську.
Уявляєте?